Сьогодні я відповім на питання, чи можна їсти після 6 годин вечора? До мене прийшла нова клієнтка і каже: Наталі, а коли останній прийом їжі? А я кажу, я не зрозуміла вас. Ну, коли мені зупинитися їсти? О 6, о 7, о 9, о 8? Коли? І скільки годин до сну необхідно не їсти? Я, певно, вважаю, що такий стереотип і така думка є у багатьох людей. Сьогодні я відповідаю на це питання. Немає значення, коли ви будете їсти. Насправді, тільки ті люди, у котрих високий інсулін, вам не можна їсти часто. Це 100%. Якщо у вас є проблеми з виразкою, хвороба, да, то, певно, у вас теж є певний режим харчування. Професійні спортсмени, бодібілдери, вони мають їсти кожні там 3 години. Да? Ну, ще ряд деяких захворювань, сьогодні не про них. Всі інші випадках немає значення, коли ви їсте. Навіть на зниження ваги немає значення, зранку ви поїли, ввечері, вночі, в обід. Взагалі ніякого значення. Тут є фактор звички. Якщо ви звикли харчуватися 3 рази на добу, харчуйтеся. Якщо вам подобається робити перекуси, робіть перекуси. Ви можете їсти після 6 годин вечора. Ви навіть можете їсти перед сном. Єдиний такий момент, якщо є такі люди, коли вам складно заснути на повний шлунок. Ось ви наїлися і пішли спати. Ну, ви не можете заснути. Дискомфорт. Тоді краще цього не робити. Їжте за 2 години до сну, щоб воно встигло перетравитися, да, і опуститися нижче. А є люди, яким все рівно. От я до таких людей відношуся. Я можу поїсти перед сном, лягти спати, і мені окей, мені комфортно. Якщо ви така людина, <laughs> все, не потрібно себе обмежувати в цьому. Якщо вам подобається поїсти на ніч, зробіть це. Насправді, і тільки єдиний фактор має значення, скільки ви їсте і що. Все, більше нічого. Якщо ви хочете бути здоровою, стрункою, красивою людиною, з гарними формами, будь ласка, їжте в межах своєї калорійності. Дотримуйтеся рівня білка, жирів і вуглеводів. І, звичайно, уникайте їжі та продуктів з високим інсуліновим та глікемічним індексами. Зверніть увагу на низький та середній глікемічні та інсулінові індекси. Все. І ви можете їсти в будь-який час доби. Відповіла на це питання? Не бійтеся, будь ласка. Має значення, скільки ви їсте і що ви їсте. Але коли їсте, не має значення, якщо ви здорова фізично людина і немає захворювань.
А завжди ви можете, звичайно, замовити у мене раціон збалансований. Порахую вам, скільки вам калорійності необхідно вживати на добу, скільки білків, жирів і вуглеводів. Якщо ви хочете мати струнку, красиву фігуру, бути здоровою, молодою людиною, активною, звертайтеся до мене, ви можете писати мені в особисті, і я з вами поспілкуюся і зроблю для вас смачний, швидкий, дієвий раціон харчування. Дякую вам за те, що були зі мною. Дякую, що подивилися це відео. Поставте мені, будь ласка, вподобаєчку, серденько і підпишіться на мій канал. До зустрічі онлайн. Па-па!